Добрий ранок! Мене звуть Ісакова Ольга Степанівна. Я викладач вищої категорії Южненської школи мистецтв. Тема моєї доповіді – Українська витинанка. Одним з неповторних та витончених видів українського декоративно-прикладного мистецтва є витинанка. Витинанка – одна з граней української культури. З відродженням інтересу людей до національного мистецтва нагальною є потреба в дослідженні сучасної трансформації народних традицій. Саме в графічній мові витинанки можна прослідкувати синтез декоративного та образотворчого видів мистецтва. Ця жива техніка розкриває індивідуальність художника, чітко фіксує найтонші порухи підсвідомості, відображає філософський світогляд митця. Можна сміливо стверджувати, що на сьогоднішній день це один із небагатьох видів народного декоративного мистецтва, який здатний розкрити складні ідеї та образи, а також має надзвичайно великий потенціал у подальших творчих пошуках та практичному використанні. Назва походить від слова «витинати», тобто вирізати. Це орнаментальні прикраси житла, ажурно або силуетно витяті ножицями, вирізані ножем з білого або кольорового паперу. У давнину такі вироби використовували для оздоблення стін, віконь, полиць, печей. Як правило, традиційна витинанка містить сюжет. За нею можна було прочитати, що відбувається в селі, хто народився, де весілля, які були свята. Нескладні для опанування прийому витинання, недорогий матеріал дали чудові зразки прорізного паперового декору, в якому втілені вічні символи природи, колективний досвід пізнання світу, багатство фантазії. Тривалий час цей вид мистецтва вважався вимираючим. Проте українські майстри знайшли новий спосіб привернути увагу до українського ремесла, створюючи витинанки для сучасних інтер'єрів, громадських закладів та обкладинок для книжок.
Перші витинанки з'явилися у VII-XII столітті у Китаї, на батьківщині паперу. Напередодні свята весни китайські жінки наклеювали на вікна традиційні паперові узори, сюжети у вигляді драконів, квітів, різних символів. У Західній Європі витинанки були подібні до графічних зображень. Це були аплікації на одному цілому аркуші паперу. Славянські народи використовували витинанку здебільшого як декоративний елемент в народних традиційних орнаментах. Зустрічаються витинанки у артефактах кочових народів Алтаю, на півночі Європи, Балканах і в славян. В Україні попередниками цього виду мистецтва були витинанки зі шкіри, тканини. Відомий всім кептар і донині, крім рясної вишивки, щедро обшивається різними вирізаними зі шкіри деталями. На Полтавщині до середини ХХ століття верхній жіночий одяг юбка декорувався аплікаціями з оксамиту або іншої тканини. Часто це були зображення дерева життя, симетричних стилізованих галузок, декоративних елементів. Перші паперові витинанки з'являються в Україні в XVII-XVIII століттях. Прототипом українських витинанок дослідники вважають невеликі шматочки білого паперу з ажурно витятими краями, кустодії, що служили підкладкою та оздобою для канцелярських печаток. Ажурно витанили лише краї. Центр залишався для відтиску печатки. Коли в середині XIX століття папір стає досить дешевим, прикраса витинанка довго входить у побут міщан та селян. Її можна було бачити у хатах на вікнах, стінах, сволоках, на печі. Іноді вона замінювала собою настінні малюнки. Витинанка стала популярною прикрасою українського житла.
При всій подібності витинанки різних місцевостей мають самобутні риси, притаманні лише цьому певному регіону. Так, витинанки західних областей розмиті та дрібно орнаментовані, як і писанки та рушники. Подільські витинанки продовжують традиції народних килимів, гончарних розписів, вишивок. Витинанки Дніпропетровщини перегукуються з петриківським розписом, та в кожній паперовій прикрасі проглядається обличчя окремого майстра як творчої особистості. На свята українці виготовляли особливі витинанки у вигляді сніжинок, зірочок, хреста у вигляді барвінку чи постаті ангелів. Витинанка хрест була оберегом. Її чіпляли на сволок, де висіла дитяча колиска. Особливо поширеним в українській хаті було оздоблення божників та мисників. У вигляді серветок з ажурно вирізаними краями вони прикрашали полиці буфетів та тумбочок, служили замість фіранок на вікнах навіть у містах у важкі для держави часи, особливо після війни. На простінках між вікнами в українській хаті висіли витинанки з зображенням дерева життя. На гіллі цих дерев часто розміщуються птахи. Біля дерева можна побачити людські постаті чи силуети звірів. Це символ родини, роду і є типовим для всіх регіонів України. У 60-70-ті роки ХХ століття промислові барвисті тканини, килими та інші декоративні прикраси витіснили витинанки з побуту. Відтак їх почали використовувати зрідка у формі новорічних прикрас сніжинок на вікна та ялинку. Технологія виготовлення витинанок. Ажурна з зображенням розміщується у прорізах. Силуетна зображення виступає силуетом. Одинарна виготовлені з одного аркушу. Складна аплікаційна з декількох аркушів паперу, тому завжди багатокольорова.
Одинарні, виконані з одного аркушу паперу, зустрічаються у всіх країнах, де практикують витинання. Такі витинанки одноколірні, визначаються узагальненням орнаментальних мотивів, значною декоративністю форм. Більшість з них, ажурних силуетних, має рапортну будову, отриману завдяки симетрії та ритму. До одинарних належать і витяті з паперу фігурки людей, тварин і птахів. При їхньому виготовленні не застосовували ні симетрії, ні рапорту, а витинали по контуру, надаючи зображенню силуетного характеру. Багаточастинні витинанки завжди складні та поліхромні. Їх виготовляли із кількох аркушів різнокольорового паперу. Комбіновані твори – малочисельна група прикрас, що містять, крім власне витинанок, розписи та роблені паперові квіти. Зустрічаються у вигляді фіранок тільки в Україні. Закарпаття, Західне Поділля. За способом виконання розрізняють накладні, складені. В основі перших завжди лежала одинарна, яка формувала її симетрію, ритм, ажурність тощо. Найпоширеніший зразок накладної витинанки – сонечко. На роздаткову одинарну наклали центрично близькі за формулою, а щораз менше барвисті кружальця зірочки. Складені витинанки – твори значних розмірів, орнаменти з зображенням яких гармонійно поєднані і окремих елементів в єдине ціле. На Прикарпатті й Поділлі в другій половині XIX століття з маленьких витинанок укладали на стінах стрічки. Так само на Подніпров'ї, село Петриківка, майстри спочатку витинали гілочки, квіти, листочки, пташки, фігурки, а тоді розташовували їх на площині стіни або картону у вигляді мальовничих букетів, вазонів, килимків. Аналогічно працювали польські майстри Ловіцького осередку, створюючи барвисті виклеянки. Витинання з паперу ножицями – найпоширеніша техніка, що давала змогу майстрам досягти плавності ліній.
Техніка виготовлення. При виготовленні майже всіх видів паперових прикрас чільне місце належить, як я і казала, ножицям. Техніка витинання ножицями дала майстрам широкий діапазон виражальних можливостей, при цьому досягаються плавність лінії, виразність силуетів, велика ажурність. Кінчиками ножиць витинають по краях, а широким розворотом боків роблять великі надрізи, відповідно провертаючи і прокручуючи в руках складений аркуш паперу. Тому в художньому витинанні розрізняють такі технічні підвиди. Витинанки, виготовлені ножицями, вирізані ножем, штемпелькові, відшипувані та комбіновані з розписом, аплікацією тощо. Майстри того часу були переконані в тому, що витинанки в системі хатніх прикрас мали апотропейне значення. Кожний знак, а саме так треба розуміти узагальнені мотиви паперового декору, відповідав прагматичному захисту житла, людей, тварин, усього життєдайного середовища. Не випадково значна частина геометричних знаків пов'язана з солярною символікою. Дерево життя, птахи, коні, узагальнені жіночі постаті, успадковані з язичницької міфології слов'ян. Народ здавна вірив у їхню здатність відвертати лихо, приносити добро. Шлях розвитку української витинанки докладно описано в книзі Михайла Станкевича «Українські витинанки», поки що єдиному ґрунтовному виданні на цю тему. Щодо трансформації витинанки 60-х-80-х років автор зазначає: у 60-х роках намітилися три нові напрями розвитку мистецтва витинанки. Перший пов'язаний з народними майстрами, що працюють у традиційних осередках витинання. Другий – це діяльність самодіяльних художників. А третій – це творчість професійних художників у цій галузі. Михайло Станкевич згадує про творчість таких митців, як майстра декоративного ткацтва і килимарства Михайла Біласа, зазначаючи спільність художньої образної структури тематичних витинанок Біласа й декоративних тканих творів, художницю Київського театру юного глядача Лесю Безпальчук, художник графік Кузьменко, Мименко, які успішно використовують витинанки для оздоблення книг та іншої поліграфічної продукції.
Таким чином, уже на цьому етапі можемо прослідкувати певні взаємопроникнення стилістичних особливостей інших видів мистецтва, як декоративних, так і образотворчих у витинанку. Не останню роль у цьому процесі відіграють ті види мистецтва, які є безпосередньо основними для художника. Починаючи з виду мистецтва 90-х років, подальший розвиток мистецтва витинанки висвітлюється переважно в статтях, що стосуються творчості окремих майстрів. Зокрема, періодично виходять статті такі в часописі «Народне мистецтво». Тут ми знаходимо короткі відомості про творчі пошуки в техніці витинанки київської художниці Шинкаренка. Важливою є стаття відомого українського витинача Танадайчука «Витинанки». У ній висвітлює діяльність Бердичівського витинанкового осередку та власну педагогічну діяльність у цій царині. Огляд літератури дав змогу з'ясувати, що окремі аспекти проблеми були в полі зору науковців. Однак слід відзначити фрагментарність та відсутність систематизації у вивченні української професійної витинанки кінця ХХ – початку ХХІ століття. Окремо не досліджувалася творчість багатьох відомих художників, що працюють у техніці витинанки, та не простежувався їх індивідуальний стилістичний напрям у контексті загальних мистецьких процесів в Україні. У цей зазначений нинішнім відрізок часу можемо прослідкувати чіткі інноваційні тенденції витинанки. Творчість самобутніх художників цього виду мистецтва. Багато художників, що сміливо експериментують із технікою витинанки, більш відомі мистецькому загалу, як талановиті скульптори, керамісти, графіки, дизайнери. У наш час, коли новітні технології впевнено утверджуються в мистецтві, вирізання з паперу не втрачає своєї актуальності, навпаки, розвивається як сучасне переосмислення традиційної техніки, набуває ознак станкової графіки, зберігаючи при цьому глибинну етнічну сутність. Професійним художникам витинанка, зокрема, цікава як засіб утілення їх власних ідей та концепцій. Зародившись як частина хатнього декору, вона вібрала в себе образно-поетичний світогляд народу, неповторний національний колорит та графічну мову орнаментики. Якщо подивитися на витинанку в масштабі загальноосвітньому, То можна відмітити, що в такому вигляді техніка вирізування з паперу існує лише на території Білорусі, Литви, України, Польщі. В інших країнах поширене силуетне вирізування. Національні риси української витинанки чітко простежуються в кольоровій гамі, яку використовують художники. Тут ми навіть можемо відмітити регіональні особливості. Наприклад, у роботах Людмили Мазур переважають чорне та червоне, подекуди з крапленням зеленого на білому тлі, що перегукуються з колоритом подільської вишивки. Різноманітні відтінки вохри у творах Миколи Теліженка – це данина черкаського художника декоративним мотивам кераміки. Слід також відмітити такий своєрідний форпост української витинанки, як місто Могилів-Подільський. Тут, окрім трепетного збереження традицій, стимулюється розвиток та розповсюдження цієї згаданої техніки. У цьому ж місті знаходиться поки що єдиний в Україні музей витинанки. За ініціативою адміністрації музею вже відбулося 3 всеукраїнські симпозіуми з мистецтва витинанки. Їх значення для вивчення основних напрямків розвитку цієї техніки важко переоцінити. Видані з цієї нагоди каталоги знайомлять нас із творами та особистостями митців. Кожен такий з'їзд – це новий сплеск талантів, нові імена на небосхилі нашої культури. Представлені на другому з'їзді у 2002 році роботи Андрія Пушкарьова відрізняються власним неповторним почерком та манерою виконання. Художник власноруч тонує папір, роблячи кольорові розтяжки відповідно до свого задуму, а також активно використовує фактуру. Майже незмінним у його роботах є композиційний принцип симетрії, але остання настільки вдало формує сюжет, що твір приймається цільно, а не як дзеркальне відображення двох частин. Твори молодих учасників, зокрема таких студентки графічного факультету Української академії образотворчого мистецтва і архітектури Ярослава Галькун, а також студентки Кам'янець-Подільського педагогічного університету Ольги Неоди та інших, є яскравим прикладом нового бачення традиційної техніки. Молоді митці, зокрема Галькун, успішно використовують графічні особливості витинанки у своїх навчальних роботах.
Витинанка, як явище декоративно-прикладного мистецтва, цілком придатна до умов сучасного життя. Зберігаючи та примножуючи традиції створення таких паперових мережів, сучасні художники та дизайнери широко використовують витинанки з оформлення приміщень та житла. Насправді витинанку треба якось так відчути. Папір має душу, бо це деревина. З інших штучних матеріалів важко витинається. А от саме з паперу він такий живий, і коли ти вирізаєш якісь образи, то цікаво за цим процесом спостерігати. Українські народні витинанки – яскравий своєрідний вид народної декоративної творчості, що має глибокі і багаті традиції. Їм притаманні силуетне узагальнене зображення, чіткий візерунок, дзеркальна симетрія, лаконізм форми, обмеженість деталей, спокійний рухливий ритм, відсутність натуралізму, логічна відповідність між формою, матеріалом і технікою виготовлення. Дітям особливо корисні заняття цим мистецтвом. Витинанка розвиває дрібну моторику, просторове мислення, художній смак. Займаючись витинанкою і демонструючи її на виставках, ми привертаємо увагу до цього виду мистецтва, тим самим ніби відроджуючи її. Ну, в принципі, це все дуже просте, тому що папір доступний і цьому може навчитись кожна дитина. Саме тому на уроках декоративно-ужиткового мистецтва я поступово знайомлю дітей зі світом української витинанки, проводжу майстер-класи з витинанки і активно підключаю своїх учнів цьому процесу. Діти приймають активну участь в різноманітних виставках, конкурсах по витинанках і виборюють призові місця. Це теж спонукає діточок займатися цим видом мистецтва, бо вони бачать віддачу своєї діяльності. Може, саме у витинанці дитина віднайде свій новий творчий шлях і продовжить шлях витинанки своїй творчості.